Гаварецькою чорно-димленою лощеною керамікою заробляє собі на хліб подружжя Курило з Червонограду Львівської області. Виробляти такий посуд чоловік із дружиною розпочали 22 роки тому.
Особливість є гаварецької кераміки. Вона випалюється дровами, тобто вона димиться. Вона нічим не фарбована, вона оце лощена і задимлена наскрізь. Тобто вона, якби не було дров, вона би була теракотового кольору, коричнева така, риженька.
Справа не з легких, зізнається Ольга, проте каже, їй дістається жіноча частина роботи. Адже над кожним виробом треба терпеливо і досить довго працювати. Вона вже до такої монотонності звикла.
У мене чоловік гончар, він гончарить, робить глину, гончарить, клеїть, а я вже наношу декори. Декори. Оце лощення, все камінцем, то все моя робота.
Подружжя виготовляє екологічно чистий посуд, який можна використовувати в мікрохвильових та газових печах. Більше того, Ольга Курило запевняє, страви у їхніх виробах смакують краще.